Шостого травня православні християни відзначають День святого великомученика Георгія або ж Юрія. Його віра була непохитною, святий здійснив багато чудес та навернув у християнську віру тисячі людей. На Bukovina найбільше вірян у цей день приходить до монастиря Гореча, який серед людей називають іменем Юрія. Побувала у храмі і наша знімальна група.
У християнському світі дуже поважають святого великомученика Георгія Юрія і віддають йому шану шостого травня, у день, коли він був страчений. Священники радять наполегливо молитися святому, і той обов'язково здійснить задумане.
Що б ви не попросили будь-якого якого святого і великомученика, будьте певними, що ви отримаєте, якщо це корисно для вас, і якщо ви не отримаєте сьогодні, то настирливо просіть і завтра отримаєте.
Буковинці діляться чисельними історіями про те, як святий здійснив чимало їхніх бажань. Найбільше у цей святковий день відвідують віряни чоловічий монастир Гореча, що на східній околиці Чернівців у районі кемпінгу. Найстаріший мурований храм міста освячений на честь Різдва Пресвятої Богородиці, хоча у народі споконвіку його називали на честь святого Юрія. У храмі зберігаються мощі великомученика, а у його свято для вірян відкривають келію храму, куди кожен піднімається та просить про найнеобхідніше.
Про дітей, про батьків, про мир.
Тепер просимо, аби Путін забрався геть з України, аби ми жили спокійно, щасливо і молилися Богу.
Здоров'я. Мамі, татові, сестрі, сім'ї.
Мир в Україні. Щоб нам дав щастя, здоров'я, Боже благословіння.
Святий Юрій обов'язково здійснить бажання кожного, запевняє настоятель храму архімандрит Веніамін. Прихожани часто розповідають священнику, як великомученик почув їхні молитви.
Бабуся з двома палицями, каже, мені ще заповідала моя бабуся, а каже, донько, аби ти собі запам'ятала, у цей Юрійський день, де б ти не була, що б ти не робила, пам'ятай, ти мусиш бути там на Горечі.
Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.